Пане Ярославе, хочемо з вами обговорити деякі важливі, актуальні і нагальні теми. Ну, мабуть, розпочнемо із ситуації щодо журналістів, які, на жаль, перебувають у полоні у ворога, у рашистів протягом кількох років, зокрема від початку вторгнення. Як можна їх звільнити, чи є якісь методи, способи достукатися до країни-агресорки, до цього режиму і все-таки звільнити, зокрема, наших співвітчизників із цього полону?
Зараз у полоні, коректніше говорити, в заручниках, так, російської тиранії перебуває достатньо велика кількість цивільних заручників, які би відповідно до міжнародного права в принципі не мали би триматися в заручниках, бо міжнародне право, правила ведення війни не передбачають захоплення та полон цивільних громадян. Лише можуть в полон захоплюватися військовополонені. Власне, найбільша проблема в тому, що Росія не визнає цього факту і намагається фабрикувати справи, показувати цивільних заручників та через там призму тероризму і тому подібне, дуже часто трактуючи їх як тих людей, які захоплені на окупованих територіях, які Росія всупереч будь-якому міжнародному праву інкорпорувала в свій склад, як громадянами країни-агресора. Особливо це стосується кримчан, і це справді величезна проблема. Серед, власне, цих цивільних заручників ми ідентифікували разом з координаційним штабом роботи з військовополоненими 26 вже точно, ще двоє в процесі з'ясування, власне, де перебувають представники засобів масової інформації. Деякі, як ви коректно сказали, захоплені в Криму ще навіть до повномасштабної війни, так, з 2014 року після окупації Криму ця проблема виникла, а деякі буквально недавно були взяті в заручники, як, наприклад, мелітопольські представники інтернет-видань, що підтримують українську владу. Так. Ну, у нас був досвід звільнення представників засобів масової інформації, а також культурної сфери, як, наприклад, Олега Сенцова, навіть при наявності сфабрикованого вже звинувачення через світовий тиск, власне, вдалося питання вирішити. І зараз там в Олега після цього і син народився, і він зараз воює на фронті, так? Тому ключова історія з цією проблематикою – це як організувати суспільний тиск і як посилити тиск на країну-агресора, вимагаючи дотримуватись міжнародного права. Що ми зробили як Верховна Рада? Ми прийняли постанову звернення до, власне, всіх міжнародних організацій, які мають той чи інший стосунок до всесвітньої глобальної політики, Парламентська асамблея НАТО, Парламентська асамблея Ради Європи, ОБСЄ, правозахисник Червоний Хрест чи журналістських організацій, як Репортери без кордонів. А зараз ми працюємо над адвокаційною кампанією так, щоб максимально залучити ці всі світові майданчики привернення уваги. І план досить простий, звертаючи увагу на специфічну групу наших журналістів, які відповідно до міжнародного права мають додаткові гарантії під час воєнних дій. Так само постійно звертати увагу на всіх наших цивільних заручників, ще раз привертаючи увагу, що кілька тисяч людей зараз перебувають в заручниках путінського режиму.
І скажіть, пане Ярославе, якщо ще говорити про інші теми, зокрема для багатьох українських журналістів теж нагальною є потреба повернутися до сесійної зали, точніше до кулуарів сесійної зали Верховної Ради. Чи в цьому плані є якісь зрушення, чи і надалі ми будемо отримувати інформацію, так би мовити, з затримкою про те, що відбувається в сесійній залі і що приймають народні депутати?
На жаль, до, напевно, завершення війни певні затримки в подачі інформації цілком обґрунтовані, та Верховна Рада засідає в густонаселеному Києві і є, на жаль, природньою ціллю для російських ракет, шахедів та іншої потолочі, яку використовує Росія, щоб руйнувати наше з вами мирне життя. Тому відкладено в часі інформування залишиться, на жаль. В той же час ми зараз на фінальній стадії повернення журналістів до кулуарів Верховної Ради. Єдине, що Буде домовленість, власне, з парламентськими кореспондентами, що матеріал викладається за годину після завершення засідання, бо це вимога наших спеціальних служб та охоронних структур. І зважаючи на кількість місць в укриттях Верховної Ради, на жаль, ми сховища не маємо. Це в залежності від сесії, наявності візиту міжнародної делегації буде між 20 і 30 представниками засобів масової інформації. Я дуже сподіваюся, що вже в травні ми запустимо журналістів в кулуари, бо ви цілком праві, суспільство, хай навіть із затримкою, але точно має знати, що робить парламент, які законопроекти розглядаються, які дискусії тривають. Над цим зараз активно працюємо.
Пане Ярославе, ну і ще стосовно якраз ситуації довкола свободи слова в Україні. Пам'ятаємо про те, що нещодавно Держдеп, зокрема, вніс єдиний телемарафон до списку порушення прав людини в Україні. Як ви розцінили цю інформацію і чи в цьому плані ви, зокрема, як голова комітету з питань свободи слова, можете щось змінити?
Якщо аналізувати, власне, застереження Державного департаменту Бюро питань прав людини, то ключова критика велася про те, що єдиний марафон провадить певним чином проурядове інформування, тобто не вистачає балансу в цьому форматі. Звісно, ми працюємо над тим, щоб вдосконалити наявність цього балансу. Перше, що вже зроблено, стало більше матеріалів, які пов'язані з фронтом, про які говорять самі військові, так, не політики, не експерти, а власне через ресурси Армія ТВ, реальні учасники дій, так, от. І це те, по чому був теж суспільний запит, більше інформація реально верифікованої від, власне, про фронт, від тих, хто на фронті. Була би дуже доброю можливість залучення більш критично налаштованих каналів до єдиного марафону. В нас з початку війни, повномасштабного вторгнення, коректніше сказати, бо війна у нас триває, на жаль, вже 10-й рік, так, от, були відключені від ефірного мовлення прямий п'яте Еспресо, їх теж згадується в звіті Державного департаменту, тому найлогічніше би було повернути їх в домовлення, от, можливо, у форматі єдиного марафону чи в форматі відродженого доступу до ефірного мовлення, це би суттєво вирішило ті застереження, які є. З іншого боку, навіть в звіті Держдепу вказано, що Україна, незважаючи на війну, ефективно гарантує всім можливість висловити свою позицію і розвиває різні майданчики для цього. Зрештою, навіть сьогоднішній звіт, приурочений до Всесвітнього дня свободи слова, свободи преси, який проводять щороку «Репортери без кордонів», показав посилення якості свободи слова в Україні. Так, ми з 79-го місця піднялися на 61 місце в переліку країн. Так, ми досі є країною, для якої які є загрози для свободи слова, так, на відміну там від Норвегії і інших країн загроз немає, ну або вони мінімальні. Але самі наші міжнародні експерти говорять про те, що найбільшою загрозою для України є російська окупація. А, власне, по показниках безпеки у нас найгірша ситуація. Якби ці показники були кращі, ми реально мали були б в першій 50 країн по рівню свободи слова.
Пане Ярославе, і також в цьому контексті, в контексті і телемарафону, хочемо з вами поспілкуватися про нещодавні заяви Мар'яни Безуглої. Нагадаю, що депутатка від фракції «Слуга народу» Мар'яна Безугла нещодавно розпочала своєрідну медіакампанію проти незалежного суспільного мовника, і вона, зокрема, запропонувала виключити Суспільне з телемарафону та переспрямувати кошти. Аргументує вона це тим, що, власне, Суспільне не є відкритим і неефективне. То як ви розцінюєте цю ситуацію і чому це, врешті-решт, відбувається?
Ну, розцінює як інформаційну атаку, от, оскільки в позиціях народної депутатки присутня відверта маніпуляція стосовно кількості заброньованих працівників Суспільного, стосовно зарплат членів наглядової ради, які працюють безоплатно на волонтерських засадах. От, стосовно того, що окремі представники наглядової ради забронювали своїх родичів на Суспільному, що теж не відповідає дійсності.
Це дуже чітко розглядається як елемент тиску на суспільного мовника. Ключова ціль – це справді переспрямувати ресурси суспільного мовника на якісь інші потреби. Ключова, але це повністю порушує наші зобов'язання, взяті коли був прийнятий закон про суспільного мовника, і порушує власне європейські стандарти. Нам в нашому звіті про нас Єврокомісія дуже чітко зазначила, що не лише про нас, а взагалі про суспільне мовлення в країнах Європи, чітко зазначила, що країни мають гарантувати незалежність публічних суспільних мовників, от, зокрема і фінансово. Тому будемо стежити за цією ситуацією. Мої колеги з гуманітарного комітету вчора збиралися, я був присутній на засіданні. Підготовлено дві заяви з закликом, в принципі, припинити тиск на суспільного мовника, ну і гарантувати ефективні механізми захисту свободи слова.
То ви вважаєте, що все-таки Суспільне залишатиметься в телемарафоні і його працівників не буде мобілізовано?
На Суспільному може бути мобілізовано, тобто заброньовано десь порядка 400 осіб. І ці люди заброньовані як представники медіа за заявкою Міністерства культури та інформаційної політики, так само заброньовані як там їхні колеги з Deutsche Welle, з українського представництва BBC, тобто є така процедура. Я думаю, що це не буде взагалі переглядатися. Щороку відбувається підтвердження, власне, таких бронювань. Звісно, все буде залежати від безпекової ситуації. Можливо, у нас і, в принципі, не буде заброньованих працівників, зважаючи, що дуже ймовірна активізація на фронті. Стосовно, власне, самого Суспільного, я переконаний, що бути в єдиному марафоні, не бути в єдиному марафоні має вирішувати сам суспільний мовник. От, якщо він є в суспільному марафоні, то, звісно, він має бути пропорційно представлений так само, як і інші канали. Якщо Суспільне вирішить від'єднатися від єдиного марафону, ну, постраждає скоріше саме єдиний марафон, не Суспільне.
Але якраз повертаючись до того звіту Держдепу, про який ви теж згадували, там також згадується про інших три телеканали, які не потрапили до єдиного марафону. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Чи є шанс, що вони повернуться коли-небудь, чи загалом, можливо, швидше завершиться марафон, ніж вони повернуться?
Вони точно повернуться. Зрештою, вони не те, що втратили, а наростили аудиторію, бо там той же самий канал «Еспресо», так, от зараз в Ютубі один з найпопулярніших інформаційних каналів. От, звісно, було би правильно їх повернути до ефірного мовлення, чи в форматі єдиного марафону, чи не в форматі, це там якби великого значення немає. Головне, що підстав їх відключення, ну, насправді логічних немає. Та? Тобто є рішення Ради національної безпеки та оборони, яке говорить про об'єднання новинарних мовників в єдиний марафон, так, от, але в принципі, якби воно не аргументує жодним чином, чому саме ці канали не були об'єднані, чи були відключені від ефірного мовлення. Тому нам доведеться виправляти цю нелогічність, так, от, прикро, що вона триває вже достатньо довгий період часу. Ми, як комітет, не маємо прямого впливу на єдиний марафон, ми не формуємо інформаційну політику. Це прерогатива Національної ради з питань радіомовлення та телебачення і, власне, Міністерства культури та інформаційної політики, але, звісно, ми в межах своїх повноважень постійно звертаємо увагу на те, що дана ситуація не може продовжуватися. Потрібно повертати глядачам канали, які вони дивляться, оскільки ніяких зауважень з точки зору безпеки до них, ну, немає.